Вітаю вас, друзі, на каналі Все про все. Сьогодні ми з вами будемо збирати яйця. Чому я так вирішила? Ну, тому що сьогодні ми другий день як годуємо курей особливим комбікормом, який приготував для нас наш підписник. І ми також підписані на цей канал, це ЯгОтТИнСьКиЙ МІНІ-КУРЯТНИК. Я здивована, в шоці. То завжди в нас несуть кури, хоч і в ясну погоду, три-чотири яйця, ну інколи п'ять, максимум шість, це, це було б дуже прекрасно. Сьогодні я заходжу і в шоці. Всього-навсього другий день, а вже є яйця в сідалі. Давайте подивимося, скільки яєць знайшли сьогодні наші курочки. От заходжу я і бачу в кожному сідалі. Ось, ось і ось. Ну, рахуємо. шість, чотири, десять, чотирнадцять яєць. Для мене це дійсно шок, адже я ж кажу, що в нас максимум три-чотири яйця. Рецепта я не знаю, який рецепт е- комбікорму, тому кому цікаво, я скину ссылку на канал ЯгОтТИнСьКиЙ МІНІ-КУРЯТНИК. Питайте в нього, де він його, можливо, він продасть вам цей комбікорм, але я вам кажу, зараз покажу, який, як виглядає цей комбікорм, зберу яєчка і покажу, як виглядає цей комбікорм. Ось так виглядає цей комбікорм. Ось таку структуру він має. Прекрасно пахне макухою. Ну, я бачу, що тут і є макуха. Чесно, я не дізнавалася, що він додає цей комбікорм. Але я вам кажу, результат, звісно, феноменальний. Бачите, пшеничка ціла, видно, що є кукурудза, видно, що є соєвий шрот, які ще, може, мінеральні добавки, я не знаю. Зараз подивимося, що в нас іще в основному сараї. Це в нас додатковий, тут вони несуться, заходять, там трошки темно, то для них це сховка є, ще основний сарай. Зараз подивимося, що там по яйцях. Так, ідемо ще ось будемо брати яйця. Подивимося, є, немає, я не знаю. Так, дівчатки, що ви тут готові? Так, ідемо ще по яєчки. Зараз подивимося, є щось чи немає. Так, це у нас сарайчик. Так, сиделечка, так, прекрасно, є. Раз, це у нас уже п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять та і вісімнадцять. Прекрасно. Із моїх тридцяти двох курочок тут і ось мої курочки у нас сімнадцять яєчок. Ну, ЯгОтТИнСьКиЙ МІНІ-КУРЯТНИК, я тобі дякую, ставлю завжди лайк. Переходьте по ссылці в оп-, в описанні і подивитеся, може дізнаєтеся секрети, будете готувати собі такі суміші. Я всім бажаю добра, мирного неба, достатку, всього найкращого. Слава Україні!